Слава Україні! Ви на каналі KALUSH TRANS, з вами Володя. Починаємо нове відео. Так, вечір такий, приїхав до челенджера, тут хлопці вже почали роботу, розібрали його. <clears throat> Все виглядає прикольно. Якісь особливості, Ян, що ти хотів сказати? Що шумоізоляції нема. Кусок войлока лежить. Це я вже пальцем заступаю. Лежить кусок войлока і все. З плюсів, що ці ребра жорсткості не зачепили, все нормально. Все рівно. Завтра вже хлопці знімлять повністю панель і вже будемо пробувати робити витяжки, розтягувати це все. Вчора був лікар, ще прописали мені якісь там додаткові таблетки, мазі для очей. Верніше, шкіри навколо очей. Таке всяке. І зараз їду в аптеку забирати свої ліки. Плюс, що мені подобається в Америці, це воно. Я вже це розказував, але ще раз розказую, тому що воно реально працює навіть дуже зручно. Не треба йти всередину, під'їхав машиною до віконечка, сказав свою інформацію, тобі видали твої ліки.
Can I have your birthday?
August 8, 78.
Did you have any questions for the pharmacist today?
No.
Were you interested in coming in for a new flu vaccine?
No.
Thank you.
Все, ліки дали. Тут якби нічого такого критичного для мене нема важливого. Але це тут шкіра навколо очей, вона трохи напрягає її вигляд. І дали мені попередньо якісь тільки мазь, якась там з стероїдами, ще щось там якась херня. Воно, коли ти помастив, помогло. Перестав мастити, все, вже далі не допомагає. Приїхав на ярду, їду сьогодні в короткий рейс. Зараз, до речі, вигідно їздити короткими рейсами на dry van і, особливо якщо з Чикаго. Дуже непогано платять. От сьогодні в мене там буде менше як 250 миль. І за них заплатили 1100. Так що такі вантажі зараз перевозити вигідно. Ну, це так само все пов'язано з цими подіями з водіями, з посвідченнями водіїв. Ринок Чикаго, він на це все дуже сильно реагує, тому що тут дуже багато наших водіїв. Це все впливає. Вже масла перевірив, все є, антифриз є. Що?
Все окей. Зараз їду на пікап, дивлюсь на дорогу, чи є траки на дорозі. Знаєте, є траки на дорозі, не знаю, що відбувається, але ну, нормально. Всі їздять так, їздили фактично, напевно, легкових машин менше, ніж було. Знову не знаю чого. Через осінь чи через пору таку, але ніби пів дванадцята година. І зазвичай тут трошки більше машин. Нормально. Якщо хтось питає, чи стало помітно менше траків на дорозі через ці нові закони, то я б так не сказав. Хоча, ну, це моя така суб'єктивна думка і суб'єктивне спостереження. Там, що насправді відбувається, можливо, воно трошки щось там впливає. Зараз доїжджаю до дуже цікавого місця. Central Avenue і Gary Avenue. Саме тут в мене колись була перша аварія моя на траку. Коли ще як я працював водієм перший рік, ну це вже був другий рік мого досвіду. Я тут виїжджав вечором з компанії, буквально тут. І на тому перехресті на стрілку повертав, їхав хлопець на зустріч, тримав телефон в руках, щось там говорив по телефону і заїхав в мене в трак. І така була, то все було дуже неприємно, стресово для мене, але все закінчилось нормально. Просто тепер тут приїжджаю, згадав це все і думаю, вам розкажу. Сьогодні такий вантаж. Два форкліфта і ще такі паверджеки такі модні. Закріпив форкліфти, тут вони самі прибили ці патики, зафіксували по боках ззаді і спереді. Ті так само. І я ще поставив стрепи, вони казали, що стрепи не треба, але в перевезенні вантажів краще перестрахуватися, ніж не дострахуватися. Така от історія, все добре. Вантаж закріплений, ще є багато вільного місця. Не знаю, чи буде ще щось чи ні довантажити, тому що, в принципі, дистанція коротка. І delivery завтра зранку на 8 годину. То якщо ще один вантаж брати, не знаю, коли його треба буде скинути. Так, 8 година вечора, приїхав на компанію. Думаю, попробую розвантажитись. І все, сказали, ставай в dock 8, і 40 хвилин мене вже розвантажили. Йду забирати документи.
Далі вже буду шукати, де буду сьогодні ночувати. Заїхав на truck stop. До речі, багато місця, 9 година вечора, ще дуже багато місця. Не тільки платні, є багато безкоштовних місць. Дивлюсь, тут хлопці на фретлайнері паркуються, видно, що з тім хтось когось стажирує і парковку роблять з сліпої зони, тобто з правої руки. Мучаться тут довго паркуються і не розуміють, для чого вони це роблять, тому що так паркуватися не треба було. Тут он є вільне місце, там з того боку є три вільних місця, чи там більше між бобтейлами, що навіть маєш трошки більше місця, ніж зазвичай. І вони тут проїхали, коло зробили і потім вирішили паркуватися з правої руки. Не розумію таких рухів, але таке там в кожного своє бачення ситуації. Давно я ж так не гуляв truck stop ом <laughs> вночі. А тепер пройшовся і дивлюсь, там стояв ряд траків і десь, напевно, 5 траків мали всередині телевізор і дивились телевізори. Там дивишся, от, один дивиться якесь кіно, один ще там щось, а третій хлопець дивився мультики цих Сімпсонів. <laughs> Я розумію, що у кожного там різні вподобання. Але дивлюсь, зараз багато людей поставили телевізори в траки, там дивляться телевізор. Хтось там PlayStation, не знаю, шпилює, а там ще один трак стоїть, теж телевізор йде. Коротше, багато. Приїхав на delivery в Чикаго, що не люблю на такі місця приїжджати, якісь джанки, щось таке, де сміття, тому що дивіться, це лежало тут о, якраз в цьому місці, де я заїжджав. Залізає такий шуруп в колесо, по-любому його пробиває. І потім вже маєш рух з тим, що треба клеїти колесо. Їду зараз вже по Індіані. Сьогодні так, зранку в Індіані завантажився, приїхав в Чикаго. Був десь біля другої години в Чикаго, розвантажився, ще знайшов диспетчер мені пікап з Іллінойса, з Моріса. Поїхав туди, завантажився і зараз їду на Форт Вейн. Досить такий продуктивний день. По милях все разом у мене буде 500 миль. І по gross у цей вантаж був на Чикаго 650 доларів, і цей, який зараз везу на Форт Вейн, 1100.
Так що досить такий в мене сьогодні продуктивний день. Знову таки, якби вчора не приїхав зразу на delivery вечором, не розвантажився, то сьогодні зранку ще би тратив час на то delivery. І відповідно сьогодні би вже це все зробити не встиг. А так вчора вже був пустий. Зранку в 8 годині вже був на пікапі, там швидко забрався, поїхав на Чикаго швидко. І, в принципі, досить все нормально. Субота, заїхав на шапу і тут дивіться, що робиться. Стоїть дуже гарна машина. Навіть в непоганому стані. Вже все порозбирано. А ще удар навіть тут дістався. І через то воно трошки панель зігнуло. Не слабенький удар, але машина досить міцна, як виявляється. Не думав, що настільки вона міцна. Тепер так, тільки що говорив з майстрами. Вчора вони вже там все порозбирали, подивилися, зняли панель, і вже під панелью видно ще одну складку під склом. Коротше, треба буде нормально робити витяжку, що воно не обійдеться так легко, так як ми собі думали на початку. Тому що якраз то воно все і вилізає, коли починаєш все розбирати нормально, тоді воно починає вилазити цей. Та складка під низом, під панелью, що треба буде трошки більше всього розбирати, щоб туди дістатися і нормально витягувати, щоб там, ну, все добре зробити, так як має бути, по феншую. Ну нічого, я думаю, що все вийде. Єдине, що знову ціна виросте роботи самої. І видно, виросте ціна повністю самого ремонту. <laughs> Так що в моїх 5 сильно оптимістичних тисяч, скоріше всього, не влізаємо. І невідомо, <laughs> чи в 6 вліземо. Так що так. Коротше, воно все досить не цікаво зараз. Але нічого. Завжди є ці сюрпризи, які треба буде усунути під час ремонту. Що сьогодні робимо, дивіться. Приїхав на ярду, беру зараз свій трак. Тут щось бракує, правда? <laughs> Коротше, водій розвертався і виламав спойлер. І то він так його не слабо виламав, дивлюсь, навіть що там поламав трошки.
А, є, коротше, тема. Зараз з цим всім їду на шапу. Хлопці казали, що маю таку штуку беушну. Виїжджаю завжди з-під трейлера помаленьку, тому що щоб не було тих скачків непотрібних. Сьогодні у мене такий приємна зустріч. Ситуація така: викликав таксі, їхати з шапи на ярду, треба до Рама приїхати. Приїхав, дивлюся, в аплікації пише Іван. Думаю, 100% буде наш хлопець. А тут виявляється підписник. Скільки в Америці недавно приїхав, так?
Ну так, півтора року.
Так, хлопець воював, все нормально, все так має бути. Справжні українці поспілкувались гарно, тут обсудили різні теми. І особисто для мене приємно. Іван, тобі як?
Дуже приємно, дуже приємно. Вживу побачити, то тільки бачив в Ютубі, а тут вживу дуже, дуже приємно.
Так. Так що, хлопці, якщо ви десь тут, то пишіть, дзвоніть, вітайтеся, будемо спілкуватися і нам треба дружити всім. Я знову кадр помінявся, я перемістився своїм траком Freightliner. Пам'ятаєте, що ми тут міняли заміну масла, робили і міняли NOx сенсор. То засвітився знов чек і знов пригнав трак до хлопців. Highway Truck and Trailer Repair корпорація. Хлопці сказали так, що все нормально, це все так, як має бути, що треба ще дещо доробити, щоб не було цієї проблеми з тим чеком. Тому лишаю їм трак, тим більше, що зараз так, що водій чекає свої документи. Трак стоїть. І цих десь понеділок і вівторок, я думаю, що трак вже буде готовий, то його заберу. Четверта ранку ми двоє з Олькою їдемо в аеропорт в Чикаго. Везу Олю на літак, летить зараз в Флориду на інспекцію Universal Studio, так? Щось таке. А вона там зараз буде то все розказувати, що там відбувається. А я не сильно радий, бо четверта ранку <laughs> я замість того, щоб спати, їжджу в аеропорт як таксист.
Що, всім привіт! Я знову до вас виходжу, тому що я в новій подорожі, новий рекламний тур. Зараз я в Орландо, буду інспектувати Universal Studio готелі і парки. Тут відкрилися 2 чи 3 нові готелі цього року, десь у травні їх відкрили. І будемо дивитися. Я сьогодні зранку прилетіла і поселилась в такий готель. Це новий готель, збудований. Вони його відкрили півроку назад.
Називається Луна Тера. Звідси, якщо ви тут живете, в Universal буде безплатне transportation і година швидше. На годину швидше ви можете зайти, ніж інші люди. А це важливо, тому що завжди в парках великі черги. Що сьогодні вже другий день тут. У нас було зранку навчання, тепер ми їздимо по готелях дивитися. Перший готель був наш, там, де ми живемо. То я нічого не знімала, того що вже вам трошки показувала. Зараз приїхали ми у Hard Rock. Цей готель це вже такий вищого класу. Напевно, не дешеві. І так тут виглядає. Це ще Hard Rock територія, басейн. Тут є десь горки. Але, якщо чесно, мені так собі готель. Він набагато, набагато дорожчий, ніж той, що ми живемо, але він старий і це відчувається. Мені такий стиль не подобається. Так що моя рекомендація на рахунок готеля — це Terra Luna або Terra Nova, оцей, що я живу. Вони дуже гарні готелі, сучасні, новенькі і не дуже дорогі. Я забронювала на чотирьох людей на кінець жовтня на 2 ночі $360. Так, приїхали ми вже в третій готель, називається Love Sapphire. І такий дуже прикольний навіть. Цей готель має водне таксі, так що можна доїхати в парк на такій лодці. Йдемо дивитися ще кімнату в цьому готелі. По троє чоловік можна заходити. Такі тут кімнатки. Хто хоче приїхати в Universal, Disney, можете мені написати, я вам підберу готелі. Так як, ну, готелі дуже доступні. Навіть якщо порівняти якісь там такі готелі, не Universal, то ціни майже ті самі. А так будете ще мати багато бонусів різних, якщо жити в Universal.
Вирішили зранку піти з Волтером погуляти.
Так, Волтер ніби мій, але найбільше з ним гуляє Оля. Пробував Матвія заставити, щоб гуляв з Волтером, то він не хоче. А Оля, вона добра дуже, ти жаліє Волтера, ти йде з ним гуляти.
Я не добре, як кроки находжу.
Та Волтер він більше сповільнює, ніж дає кроки находжувати. Бо він йде, йде, потім десь стане собі.
Але все одно, як я проходжу десь далеку дистанцію, то 5 тисяч за одну прогулянку. Десь, ну, 4.
Волтер, ти скільки кроків робиш? Якщо 4 лапи, то напевно 8 тисяч. Оля вернулася з Флориди. То що, які враження?
Вже відкрився новий парк Epic. Ну і там є Universal, Adventure, ще якийсь Volcano, це так якби water park. Ну і теж є ці парки Disney, Magic Kingdom, SeaWorld. Ми ці вже парки всі майже об'їздили.
Там ми ж там були багато разів з дітьми. Як дітям до якого віку, від якого віку рекомендуєш туди їхати?
Не тільки дітям, а й дорослим, там всім цікаво. Мені теж, наприклад, цікаво, там такі атракціони, Гаррі Поттер, навіть якийсь новий, мені здається, відкрили атракціон.
Так.
Як ми колись були, то не було ще.
Тоді від якого віку?
Ну, я не знаю, там різні діти є. Ну, напевно, якщо дитині там рік чи два, то понятно, що їй там не буде, ну, щось цікаво.
Там є що це?
Якщо така дитина навіть 3 роки, то там
Коли вже дитина почала ходити, то можна туди їхати. Тако, коротше, від часу, коли дитина почала ходити, і до того часу, поки ще може ходити, <laughs> треба їхати туди.
<laughs> може. Пам'ятаєш, як ми Матвієві на 10 років зробили сюрприз у цей Леголенд? Коротше, було так, що я забронювала готель.
Ну, був
Там такі прикольні кімнати є в стилі піратів. І 2 години перед тим, як ми виїжджали, я Матвію сказала: "Збирай валізи, ми їдемо в подорож", і не казали, куди взагалі.
куди?
І так їхали машиною цілу ніч, потім приїхали в Леголенд, то капець було. <laughs> Вау.
Флорида, ну. Йому дуже сподобалось і сильно несподівано для нього було. Такий сюрприз, дійсно, сюрприз-сюрприз.
На 10 років.
І там все дуже атмосферно, воно там все в цьому стилі цього Леголенда, там іграшки, кімната вся в такому стилі. Може, десь знайдеш відео, кусок вставиш тут. Десь тої кімнати, як хоча б як там воно виглядає. І там зручно, бо зразу готель, і зразу ти йдеш пару кроків і зразу вже сам той Леголенд.
Ну, Лего він такий більше для менших дітей, а вже Universal то вже буде для всіх цікаво.
Для дітей, так. Для любого віку, так.
І для дорослих. Так що, якщо вас цікавить, я вам можу підібрати парки, готелі, пораджу, що краще відвідати, коли.
І це все скласти в пакет, тому що якщо ти купляєш якось це все разом, то виходить дешевше.
Так, Оля вже сертифікований спеціаліст по Universal, так?
Напишіть мені в Інстаграм.
Так що то вона вже знає, про що говорить.
Матвій, ходи вниз, ми маємо сюрприз для тебе. Тільки то не песик, щоб ти не думав.
Okay.
Таке?
Я не
Ну, подивись на шарики, подивись на валізу. Що ти думаєш? Що це таке? Це тобі сюрприз на день народження. Ми їдемо
What?
в Флориду святкувати твоє день народження.
Oh, cool.
Так що в тебе є година, збираєш валізу і ми поїхали.
Серйозно?
Через одну годину, так? Два, три.
To Legoland? Oh, to Legoland! Yay! Я кажу, хей!
Сьогодні день такий, зробив там багато роботи, зробив delivery, а ще там дещо. А тепер подзвонив на це. Знайшов одного хлопця на Фейсбуку. В Play Market продає запчастини до Челленджера. І має shaker hood, капот до цього, до мого Челленджера, правда, не в колір, і має зеркало. Мені теж його треба. І ще там з ним договорився за крило праве. За $50, то, в принципі, нормально. І їду зараз по ті всі запчастини. Лише мінус, що поїхав в такі не дуже тут безпечні райони. Це досить чорненька околиця. Той хлопець, якого я там маю це все купляти, теж чорненький. І тільки що є, думав їхати одною дорогою, але не зміг поїхати, тому що дорога перекрита. Поліція перекрила, натягнула ці смужки, що натягують, коли туди заходити не можна, коли там відбувся якийсь злочин. І все, тепер мушу об'їжджати, але нічого, тут якби недалеко.
Всюди ходять чорні. Зараз на шапі, як бачите, біля челенджера. Вже його тут порозбирали хлопці. І багато виникає нових проблем. Є складка тут. Тут є складка. Ну, це все понятно само собою. І з другого боку теж складку знайшли. І тепер вже 100% треба шукати станок, витяжку, щоб це можна було зробити. Тут, то там теж склалось трошки. Так що не все так просто, як я собі думав. Трохи сьогодні засмутився, але нема такого, що не можна зробити. Тільки буде проблема в тому, скільки це буде коштувати. Так воно є, бачите, завжди, коли купляєш машину по фотографіях, то потім вже навіть ця машина сюди приїхала, вона не виглядала так страшно, як вже коли розібрали і вже дійсно все бачимо зсередини. Наскільки тут багато роботи, щоб її вирівняти нормально, щоб вона була рівна, така як має бути. Зараз їду на ярду, деякі речі треба зробити. Перше, що хотів сказати, бо люди писали, чи помогло то, що замінили NOx-сенсор на Каскадії. Сама заміна NOx-сенсора не допомогла. Хлопці ще там розбирали і ще чистили фільтр. Ну, я зараз то все там, коли буду біля машини, розкажу, але ви вже це все побачите в наступній серії. Так якби це все перенесемо на наступну серію, бо там трохи є багато всього треба показувати. На цьому це відео закінчую. Я вам всім дякую, що ви мене дивитесь. Дякую, що ви підписуєтесь на канал. Будь ласка, підпишіться, хто ще не підписався на Інстаграм, тому що це для мене дуже важливо. І хто дивиться за Оліним бізнесом, за туризмом, кому цікаво, то так само пишіть їй туди. В її Інстаграм, на її Інстаграм буде посилання внизу під відео. Україна переможе в війні. Слава Україні! Всім пока!